Сьогодні будемо дізнаватись, як кам'янчани ставляться до бронювання чоловіків за кордоном.
То лучше хай виїжджають за кордон і працюють, і содержують свої сім'ї.
Отримати бронь.
Все одно.
Хто виїхав, їх взагалі сюди не пускають. Хто виїхав з України, жінки з дітьми, нікого сюди не пускають.
Я це я не знаю, я не в курсі цього діла, цих справ.
Я вважаю, що всі наші чоловіки повинні захищати нашу батьківщину.
Нормально.
Нормально?
Хай буде європейська країна, хай все буде законно, хай все буде, як вирішить український народ.
Ну, вони там себе прекрасно почувають, чоловіки за кордоном. І повертатись не збираються, тому і броні для них не потрібно.
Ну, если они выехали за кордон, значит, значит, им повезло.
Не знаю, я вам
А я знаю. То на усмотрение хозяина.
Те, которые выехали во время войны, но если выехали многодетные, то как бы они, ну, со своими детьми. Те, которые просто смылись, то я их не могу назвать чоловіками.
Якщо він не хоче їхати сюди, чого йому там, ну, тут робити йому нічого.
Так а що вони можуть, хоч і не бронюються, їх ж все одно не призвуть звідти.
А свою думку з цього приводу пишіть у коментарях.